Де було чергова частина повністю знищені. Ми готові сьогодні надати приміщення в міській раді, яке є облаштоване, приміщення, в якому є встановлені монітори, які мають одночасний вихід на всі відеокамери спостереження, які в місті Тернополі. Ми готові забезпечити там роботу наших працівників муніципальної поліції, громадських формувань, працівників органів міліції, якщо вони захочуть працювати разом з народом, для того, щоб забезпечити охорону громадського порядку. Я звертаюся до всіх тернополян, якщо ви будете мати будь-яку інформацію про будь-які події надзвичайного характеру, про будь-які злочини, про будь-які інші події, які вас турбують, які вважають, що можуть бути пов'язані з певними подіями, звертайтесь, будь ласка, по телефону 1570 або телефон 40 20 02, або телефон 102, який має бути сьогодні відновлений. Зрештою, звернення всі, які йдуть на гарячу лінію міської ради, будуть автоматично переадресовані до відповідних правоохоронних органів, які будуть займатися і працювати на охороні громадського порядку, для того, щоб підтримати громадський порядок. Крім того, я думаю, що всім зрозуміло, що люди, які будуть брати участь в цих народних дружинах, не будуть ходити з відкритим лицем, з пов'язкою, для того, щоб їх можна було ідентифікувати. Відповідно, люди, які захочуть чинити будь-які протиправні дії, будуть йти з закритим лицем. Тому я звертаюся сьогодні до всіх тих, хто хоче бути разом зі своїми людьми і підтримати ті події, які відбуваються, чесною відкритою боротьбою, бути відкритими, бути разом з тими людьми, які є в штабі національного супротиву. Автоматично ті, хто будуть закритим обличчям, ми розуміємо, що це люди, які не підтримують, це, можливо, будуть провокатори, на яких треба буде реагувати всім.